Я так бачу свою місію, навіть якщо я і не пройду в раду, я розумію, що це не, і ви не подумайте, багато, і ми навіть були в колективі педагогів, і вони вважають, що той, хто йде в місцеву владу, то вони мають за це отримувати гроші. Але це посада як общественна нагрузка. Це треба мати час, бажання і сили, щоб щось робити і робити якісь зміни. Не кожен керівник, особливо керівник якогось підприємства або великого закладу, має на це час. Він, може, і хоче впливати, але ж багато хто з депутатів відвідує засідання дуже-дуже рідко. І тому не буває кворума, і тому не можуть прийматися деякі рішення. Тому моя місія, я так вважаю, якщо навіть і не пройду, то хоча б трошки донести якусь інформацію людям, щоб вони на майбутнє розуміли і щось могли вирішувати, а не прийти так, хто кращий банер поставить, хто кращу рекламу вам преподнесе, ви побачите гарні, добрі слова, але ж на ділі нічого.
А на ділі нічого нема.
І одне, що на ділі нічого нема, а гірше, що розкрадається бюджет, застосовується не за призначенням, і фактично ми бідніємо кожен окремо і як громада в цілому.
Та це ми знаємо теж. Де воно?
Я достатньо обізнана людина і розумію, що може бути впроваджено, що не може. Тому обіцяти все, що я прийду і порішаю, я ніколи цього не кажу. Але то, що в медичній галузі покращити і взагалі звернутися з того ганебного шляху, на який ми вийшли, це, ну, я не знаю, унічтоження нації, я так вважаю. Тому я просто, як порядна людина, я не можу з цим змиритися, бо я, працюючи, бачу дітей, наше майбутнє, якими вони виростуть. Якщо вони будуть хворими, якщо вони будуть неосвіченими, то ми майбутнього не маємо.
В Черкасах виходить, що наче ніхто нічим не займається. Три дороги зробили, іначе це подвиг совершили. То це ж елементарні речі.
Не, оце ви правильно.
Дороги, тролейбуси, всі ці речі. А сюди ось проїхати, тут же ж, мабуть, як дом построївся, ніхто нічого з роду віку не робив нічого.
Дороги розбиті.
Ні, латали чого, робили.
Як робили, роблять, пишуть,
Ні, чого, латали.
Латали щось там.
пишуть.
А там ні, ми
<laughs>
Латали.
там не співають латать.
Чуєте, латали і,
Латочки, латочки.
Ми там не
мабуть,
Воєнкомата не
живемо.
написали, що вони здійснили
співає.
А як, да.
І там не ходили.
за наші гроші, здійснили суперподвиг, що полатали.
Ну да.
То це ж наші гроші, це виходить, що?
І то тими остатками.
А, навіть в Кіровограді, в тому, де ми сміялися, що найгірші дороги, вже все там трошки по-іншому.
А в нас якби язиками плетуть.
А в нас так, ні тролейбусів, ну, їм сказать, по По одному тролейбусу в рік можна було купляти? По одному, я не кажу, вже за 8 років можна було
Так була ж можливість купити.
15. Стоять досі на азоті.
Да, я їхала
Стоять.
А їх хіба не відправили?
на Слободу там стоять.
Ні, стоять, от вони там стоять і ніяк не можуть вони сісти за стіл, домовитися, щоб вже вони поїхали.
Давав.
Шість під'їздів, шість під'їздів.
Все со счетчиками.
На три поставили лічильники, на три немає. Значить, трьохкомнатна квартира. Значить, 1700, а та, яка без лічильника, 3500. Уявляєте, яка різниця? І, звісно, зараз теплокомуненерго стало, теплокомуненерго
А чим же ми будемо платити?
А нічим.
стало, каже, ні, не можна лічильники.
Ніхто платити не буде.
То ж їм буде платити.
Значить, терміново треба збиратися, звернення готовте, якщо треба, ми будемо допомагати юридично.
Із пенсії.
Так що це так воно у нас виходить. Я скажу, можна робити, хватає цих коштів. Ну дивіться, вон там люди утеплились, отам утеплились. То якби вони там, ну, там 15 квадратів, наприклад, 15 квадратів, десь по 200 гривень, 3 тисячі. То якщо 2 тисячі компенсував би бюджет, а тисячу заплатив, то з задоволенням усі б утеплилися.
Комната утепляють 8 тисяч, а не 3 тисячі.
То давайте будемо писати звернення.
Ну, я по 200, я приблизно 15 квадратів, наприклад, 3 тисячі гривень. Ну, 8 тисяч. Якби вам 5 тисяч заплатив бюджет, а 3 тисячі ви, не 5, 5,5. То нормально було б. І усі можна утеплити. То чого ж у Сумах так роблять, а в нас не роблять?
Бо там є начальник.
Правильно.
Там мер всього рік.
Дивіться, отут ось
Мер всього рік.
Бо там мер є, да,
мер всього рік.
І на своєму місці.
Рік. І я вам скажу, дивіться, 80,
А тут там хазяїн є.
От і нам треба хазяїна.
80 дворів у багатоквартирних будинках докладуть до кінця року плиткою тротуарною. Бордюри поміняли. Значить, повністю плитку перестелили аж під під'їзди. 80. Це по 3, по 4 будинки. У нас жодного немає такого. Це ж я теж не вірив. Думаю, як же це воно там так оце все робиться? Поїхав, машина, 400 квадратних метрів у день ложать, нас не можуть асфальта покласти 100 метрів у день. Поріжуть, 2 місяці ями стоять там, як по вулиці Небесній, дощі йдуть, зараз дощ іде, йде, почнуть класти. Хочуть зараз розігнати комісію. Побігав Бродський там до Хендовського, до Лукаш, до цієї сестри регіоналки, поняли ви, да, що сестра там її у регіоналах була. Не нравиться, видите ли, комісія черкаська, бо вільних демократів щось там ніяк не може зареєструвати. Не нравиться комісія, хочуть комісію розігнати. Ну подивимося зараз, чим воно закінчиться.